У суботу у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з пауерліфтингу. Сюди приїхали спортсмени з п'яти міст області. Хто приїхав на турнір, розповіла головна суддя змагань Віталія Алісіменко.
Виступають майже всі категорії від дітей до чоловіків і навіть ветерани. У нас понад 65 чоловік з'їхали з усієї області, такі міста, як місто Кролевець, місто Путивль, місто Глухів, місто Шостка і, звичайно, місто Суми присутні тут.
Фелікс Калтаков привіз своїх вихованців з Глухова.
Перша поїздка за півроку до міста Суми, куча блокпостів, атмосфера така воєнна, але ми приїхали на спортивне змагання, це радує.
Денис приїхав з Кролевця. Він там очолює місцеву федерацію пауерліфтингу.
Тільки перемога. Один навіть юнак. Плануємо встановити не тільки рекорди області, але й України.
Марк Довженко з Глухова наразі є срібним призером чемпіонату Європи.
Хочу выполнить свои личные цели, достижения и быть честным перед собой.
Перше місце, друге, третє.
Это посмотрим. Главное – борьба со штангой.
Бореться із собою на цих змаганнях сумчанка Юлія Гаряєва.
Це цікаво просто. Цікаво знати, що ти можеш, ставити перед собі якісь цілі і досягати їх.
Спортсмени у Сумах змагались у класичному пауерліфтингу без екіпірування. Вони присідали зі штангою на плечах, жали штангу лежачи на горизонтальній лаві і робили тягу штанги. У підсумку у сумі визначали кваліфікацію спортсмена. Три рекорди України серед юнаків встановив на чемпіонаті Сумської області Павло Джураєв з Кролевця. Марк Довженко у підсумку став першим серед юніорів у вазі до 120 кг, піднявши у сумі 720 кг. Юлія Гаряєва з сумою у 317,5 кг посіла перше місце і виборола перший дорослий розряд. Всього під час турніру спортсмени розіграли 25 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.